Вітаю, друзі! Христос народився. Добрий ранок, зараз у нас добрий, але знаю точно, що десь та й він є тривожним. Дай Боже, щоб та тривога минула у нас назавжди. Щоб нас кожна мить була спокійною, була радісною. Але як ми з вами пересвідчуємось, наш клятий ворог-вбивця має дозвіл на все. Йому все дозволено, йому все сходить з рук. Він не несе за це абсолютно ніякої відповідальності. Це все у нього безнаказно. І ми бачимо, що чим далі, тим гірше. Ми бачимо, що вчора потвора наробив у нас в Києві. Ми бачили, що знову ця наволоч загасила людські свічі життя, де люди навіть живцем згоріли у власних автівках. І така біда була тільки не в Києві, і в Запоріжжі, і всюди, куди ступив клятий ворог, куди він запускає свої смертоносні бляшанки. І постійно звучить тривога, тільки якісь миті в нас без тривоги. І ми розуміємо, що це не просто тривога. Це сповіщення про те, що будь-якої миті ворог знову може накоїти біди. І постійно звучить тривога дуже гучно, сміття вороже й летить, його нехай приземлять влучно, нехай до нас не долетить, нехай вертає у болото, нехай його не покида, хай міць утратить вся сволота. Від нас хай щезне та орда, бо ми в страху і небезпеці, тривога раз у раз звучить. Це не вода в розбитім глейці, а мотлох здатен цей убить. Якби ж його та й приземлили, що він біди не наробив, якби ж війну вже зупинили, щоб кожен з нас спокійно жив.
Але ж нема, нема спокою, герої гинуть на війні. Нема кінця, нема відбою, на все є дозвіл сатані. Звучить тривога, не стихає, і все частіш і частіш звучить, бо ворог мотлох запускає, щоб якомога більш нас вбить. На превеликий жаль, це дуже добре ворогові вдається зробити. Він дуже влучно запускає свій вбивчий мотлох на нас. І він дуже вправно, дуже миттєво гасить свічі людських життів. Пише Микола Киричук: доброго ранку, гарного дня, смачної ранкової кави, Божого захисту та підтримки. Щиро дякую, пане Миколо. Як я сказала, ранок у нас зараз, слава Богу, добрий, хоч ніч була в тривозі. Вранці ми відчули тишу. Та чи надовго та тиша, нікому не відомо. Тому що ми вже навіть пересвідчились в тому, що якщо якусь мить буває тиша, вона нас теж починає насторожувати. Бо ми чітко розуміємо, що після тиші буде знову тривога і знову буде біда. Тому нехай біда нас оминає, нехай Господь оберігає нас всіх ворогів, від всіх ворогів видимих і невидимих. Нехай все вороже сміття, яке ворог запускає до нас свого гнилого борту болота, нехай вертається в те ж болото, в те саме болото, нехай воно вернеться. І нехай орда його спіймає. Нехай воно, оте сміття, летить до тієї орди красивими, яскравими, гучними феєрверками. Нехай Господь так розпорядиться. Як будуть у них такі феєрверки, ми всі точно будемо аплодувати стоячи. Нехай мене Господь простить. Але тут інакше сказати не можна. І будемо щиро сподіватися на те, що Господь і надалі нас буде всіх оберігати, буде тримати під своєю опікою і допоможе нашим дорогим захисникам здолати цього вбивцю, здолати цього тирана, бо ми бачимо, що світ співчуває, і в нього завжди доказів недостатньо, а він ще не пересвідчився. Не пересвідчився, цікаво, в чому світ.
Ви знаєте, навіть слів не вистачає. Напевно, світ пересвідчиться тоді, коли ворог вступить в їхню домівку. І я знову повторюсь і скажу, що світ спостерігає, співчуває. Так, він нам навіть і допомагає. Але допомагає рівно стільки, щоб той живий щит під назвою Україна і українці стояв. Бо чим довше буде стояти цей щит під назвою Україна і українці, тим відтягнеться той час, допоки наш клятий ворог вступить в їхню домівку. А це може трапитися будь-якої миті. Тому ми розуміємо, що нам світова спільнота допомагає рівно стільки, щоб ми стояли. Але не для того, щоб ми перемогли. Тому що чітко розуміють, що навіть коли ми переможемо, а в Бога надія на те, що ми переможемо, то ворог буде шукати інший плацдарм для своїх брудних ігор під назвою війна. Тому для них дуже важливо, щоб <clears throat> Україна стояла і українці тримали оборону. Вони чудово розуміють, що українці захищають не тільки себе, українці захищають Європу. Вони стримують ворога, щоб він не пішов у їхню домівку. Але вдають, що їм недостатньо доказів. Ну, дасть Господь, що і вони прозріють. Звичайно, їх не болить. Їх не болить Україна. Їх не болить наш біль, тому що болить воно нас. Адже не їхні сини й доньки лягають в землю, не їхніх невинних цивільних мешканців, дітей і дорослих, вбиває ворог у їхніх домівках. Але ще раз кажу, світ чудово повинен розуміти, що їхня хата не з краю, вона наступна після нашої. Але нехай Господь розпорядиться так, щоб ворог назавжди щез з нашої Богом даної святої української землі, щоб не гинули ні наші захисники і захисниці, щоб не гинув наш люд.
І щоб нарешті розплющив очі світ, перестав вдавати, перестав лукаво співчувати, а почав діяти. Діяти так, щоб якомога швидше закінчилась ця клята війна, брудна, страшна війна, яку веде наш ворог. І була за нами перемога, щоб над нами знову протягнулося мирне небо. Будемо щиро на це сподіватися. Вірю в те, що Господь почує наші молитви. Нехай Господь береже кожного з нас. Дуже щиро сподіваюся, що буде тиша і спокій, і Господь допоможе сьогодні ввечері о 20-й годині вийти до вас в недільному прямому етері. А в ранковому етері ми з вами зустрінемося знову завтра. Сподіваюся, що десь приблизно о 6 ранку, о 6, о 6:15, як завжди. Тому до зустрічі, дорогі мої. Нехай Господь вас береже. А з вами була Ранкова кава і поетичне слово королеви гір Клавдії Дмитрів.